На Рівненській АЕС щодня працюють люди, які завзято та відповідально виконують свої професійні обов'язки задля ефективної роботи атомної станції. Серед них і працівниця управління робітничого постачання підприємства Галина Пашко. Вона пройшла довгий професійний шлях, аби знайти роботу за покликанням.
Я навчалася у Бурштинському професійно-технічному училищі за професією кондитер. Я 15 років працювала кондитером, але потім було місце кухаря, і я перейшла на місце кухаря.
Вибір професії Галини Пашко є результатом її щирої любові до кулінарного мистецтва. Саме ця пристрасть вже багато років надихає атомницю відповідально та чітко виконувати свої професійні обов'язки та готувати смачні страви для працівників Рівненської АЕС. Кожен робочий день вона зустрічає із відчуттям впевненості та радості, адже знає, що тут її старання цінують та поважають.
Я обрала професію кухаря, тому що я люблю готувати, дождати людям, щоб їм було смачно. І коли дякують, що дуже смачно було, то це дуже приємно.
За понад 30 років роботи на Рівненській АЕС пані Галина здобула значний професійний досвід та глибоке розуміння своєї справи, що й дотепер сприяють у забезпеченні високого рівня сервісу для працівників атомної станції.
В їдальні номер 2 я працюю вже 21 рік. А до цього працювала п'ята їдальня, кафе «Театральний», і з кафе «Театрального» я перейшла сюди, в другу їдальню.
Атомниця добре знається на всіх процесах кулінарної справи. Саме тому у своїй роботі вона завжди дбає про те, щоб кожна її страва відповідала стандартам якості та смаку.
Я працювала на всіх процесах, на всіх процесах. У м'ясному цеху я працювала 11 років, потім в холодному цеху і на кухні, в гарячому цеху. Працювала скрізь за ці роки.
Галина Пашко дбайливо готує та оформлює різноманітні холодні страви. Її старанність та турбота створюють затишну атмосферу на кухні.
А наразі працюю в холодному цеху. В мої обов'язки входить готувати салати різних видів. У нас на роздачі буває 12-18 видів салатів.
Пані Галина із теплотою ставиться до своєї професійної діяльності. Вона щаслива бути серед колег-однодумців, де цінується праця кожного, а взаємна підтримка робить щоденні справи особливими.
Я дуже рада бути частиною атомників, працювати на атомній станції, годувати працівників станції. Я дуже рада, що я працюю на цій посаді.
Незабаром Галина Пашко відкриє для себе нову сторінку життя, адже піде на заслужений відпочинок. Однак у її серці назавжди залишиться тепло спогадів про роки, проведені у великому та дружньому колективі атомників, і щира вдячність за можливість бути частиною великої справи, що об'єднує людей. Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.